Доброго дня! Запрошую підписатися на мій україномовний канал YouTube. Я впевнений, що багато цікавого ви взнаєте. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструменту Bosch. Хочу зазначити, що я офіційний дилер, що я продаю тільки оригінальне, тільки офіційне, що я видаю фіскальний чек, що я фігурую на сайті Bosch Professional в розділі «Дилери». До вашої уваги нова, зовсім нова ексцентрикова професійна шліфмашина GEX 34-125. Хочу про неї вам дуже коротко розповісти те, що мені подобається. Загалом я перевірив характеристики аналогів інших брендів і хочу вас запевнити, що вона найкраща. Чому найкраща? Дуже коротко. Перший показник – це продуктивність. В неї найбільша продуктивність, яка складається з діаметру коливань, який тут складає 5 мм. Наприклад, у її попередника GEX 125 коливання складає 2,5 мм. Тут величезні зміни, в два рази більше. По-друге, потужність у неї стала 340 Вт. Це досить нормальна потужність для виконання більшості операцій по шліфуванню. Слідуючий показник – це підтримка, стабілізація обертів на різних обертах. Вона, скажімо так, в залежності від навантаження підтримує постійні оберти. Звісно, оберти регулюються від 4,5 до 12 тисяч. І завдячуючи оцій системі стабілізації обертів, вона досить гарно виконує всі операції в незалежності від матеріалу. Крім того, в неї зроблена краща система пиловидалення. Бачите, тут набагато більше отворів. І про це тут написано. Крім того, що набагато більша кількість отворів, до неї вже уніфіковані шліфшкурки від інших відомих виробників. Вам не треба шукати шліфшкурки, зазвичай, які підходили тільки до Bosch. А тепер вони уніфіковані і підходять до інших брендів і також і до Bosch. Крім того, вага її складає всього-навсього 2 кг. Як на мене, досить пристойно. Крім того, ось тут зверху, де рука тримає її постійно, тут досить товста резина, яка впевнена, що прослужить вам досить великий проміжок часу. Крім того, вона тиха, вона дуже тиха. Якщо ви включите її, ви почуєте, що вона дуже, звісно, коли ви набираєте оберти, вона Ну, 12 тисяч обертів – це багато. Крім того, у неї є, і це плюс, ось такий перехідничок, завдячуючи, що дуже простий, дуже зручний, що можна під'єднати до пилососа. Що хочу ще вам... Так, треба його зняти. Вона комплектується тонким прорезиновим кабелем. Це досить гарно, що він тоненький і прорезиновий. І довжина його 4 метри. Його дуже легко зберігати, і він не буде вам заважати при роботі. В комплекті йде ось такий шестигранничок. Крім того, хочу сказати, що ця шліфмашина випускається в Угорщині, що також деякі люди звертають увагу, де ця шліфмашина вироблена. В комплекті до шліфмашини йде ось такий багаторазовий мішочок. Ну, звісно, наші, якщо в Німеччині він одноразовий, то наші люди його можуть використовувати декілька разів. Ось така одна шкурка. Ну і, в принципі, всі переваги я розповів. Тепер про невеличкі недоліки. Ну, це моє таке уявлення. Перше, як ви бачите, ось тут на картинці зображено, що йде тут можна застосовувати додаткову ручку для зручності роботи. Є можливість і зображений ось такий картридж. Звісно, цей картридж можна докупити. Він приблизно коштує 500-600 гривень, але в 125 він йшов в комплекті, ну, як на мене, він краще, ніж оцей одноразовий. Звісно, можна ще докупити за десь 800-900 гривень тряп'яний цей мішочок, щоб надягати сюди, але це додаткові витрати. В комплекті немає. Звісно, він постачається в ось такому коробці, немає кейсу для зберігання. Як на мене, також це невеличкий мінус. Але ці мішочки, вони мають поступити в продажу одноразові, вони коштують дуже дешево. І, як на мене, це дуже просте і зрозуміле рішення. Але саме краще рішення – це працювати з пилососом, щоб забезпечити максимальний чисту поверхню. Ось і все, що я хотів розповісти. Можете звертатись до мене. Інформацію про ціну в тексті повідомлення ви можете знайти. Так що буду вдячний, якщо до мене підпишетесь. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.